Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо функціонал G+ документообігу в рамках екосистеми G+ для забудовника, а саме юр.особи забудовника. Забудовник може використовувати різні юридичні особи для різних цілей, напрямків, філіалів. Розглянемо, як додати юридичні особи в галузевій CRM-системі G+. Коли ми додаємо такі юрособи, ми можемо, наприклад, один рахунок в рамках одного договору відправляти на одну юрособу, інший на іншу юрособу, або два договори до одного клієнта прив'язувати до різних юридичних осіб. Давайте поглянемо це на практиці даного платежу, який є протермінований. Коли ми натискаємо «Отримати інвойс», тобто рахунок на оплату, ми бачимо, що постачальник не вказано, оскільки не зареєстровані юридичні особи в системі для забудовника. В демонстраційних цілях ми використовуємо валюту долар. Зараз це не принципово. Поглянемо, як додати юридичну особу як постачальника до договору для того, щоб мати можливість, до прикладу, в рамках єдиної екосистеми в один клік генерувати рахунки до сплати. Для цього відкриваємо в налаштуваннях юрособи і натискаємо «Додати». Коли ми додаємо юрособу, ми можемо її відповідно прив'язати до різних об'єктів. В нашому випадку це буде одна юрособа на три житлових комплекси. Далі можемо вказувати реквізити банків, назви компанії і так далі. В демонстраційних навчальних цілях ми заповнюємо відповідно такі дані. Дані є тестовими, тому можемо на це не зважати. В навчальних цілях нам цього буде достатньо. Ми створили ТОВ Demo Building, ідентифікаційний номер, який є випадковим набором чисел, випадковий телефон, e-mail, об'єкти, до яких відноситься. Відповідно, дану юрособу заведено за відповідними будинками. Натискаємо «Зберегти». Тепер, коли юридична особа збережена, ми можемо працювати з договорами. Для прикладу, даний Demo Building зафіксований за юридичною особою ТОВ Demo Building. Тепер, коли ми генеруємо рахунок, ми бачимо, що такий рахунок безпосередньо створено від відповідного постачальника. Якби даний будинок було прив'язано до іншої ТОВ, відповідно постачальника було б змінено автоматично відповідно до того, який будинок, за яким ТОВ закріплено. Таким чином, CRM-система надає можливість полегшити та пришвидшити процес генерації рахунків для клієнтів на оплату, якщо такі запитуються.
Дякую, що сьогодні були зі мною. Реєструйте юридичні особи, прив'язуйте їх до будинків, щоб пришвидшити процеси, адже швидкість – це один з показників, який надає можливість забудовнику працювати ефективніше, організовувати процеси більш злагоджено, і G+ в цьому допомагає. Поставте вподобайку, запрошую переглянути наступну відеоінструкцію, як згенерувати посилання на оплату для клієнта в один клік. Так, посилання на онлайн оплату платежу за договором в один клік. До зустрічі в наступній відеоінструкції.